То есть оно подготовлено, покупаем металлическую опору, ставим. После этого
А комусь зручніше все-таки.
Роботи розпочалися з початку року, вони дещо були затягнуті, це пов'язано з частковим фінансуванням об'єкта. Тобто на кожній сесії Південнівської міської ради частково виділяються кошти. Згідно з наявних надходжень до бюджету, частина коштів виділялася на виконання робіт, і підрядник послідовно виконував роботу відповідно до виділених коштів. Зараз вже роботи на завершальному етапі. Ось ці вихідні вони робили асфальтно-бетонне покриття, зробили зупинки, зробили місця, де вони проривали асфальтне покриття, щоб прокласти кабельні мережі. Ну, в принципі, тепер їм залишилось докласти покриття з тротуарної плитки, встановити зупинки, встановити поручні та добудувати сходи.
От взагалі це тільки другий етап, от які майбутні етапи будуть в роботі з цією вулицею?
Це перший етап робіт. У нас взагалі капітальний ремонт вулиці розбито на 4 черги. Це була рекомендація Одеської військової адміністрації. Перед початком робіт до нас приїжджав Тімченко, він перевіряв саме стан вулиці та доцільність витрати бюджетних коштів під час війни на благоустрій. І коли він особисто відвідав, зробив фото та відеофіксацію, довів своєму керівництву, нам дали протокол комісії «Прозорість та підзвітність», що нам дозволяють зробити лише першу чергу, а саме зробити безпечний рух мешканців, пішохідні доріжки, зупинки та вход в паркову зону, що саме, в принципі, робиться. А так проект розділено відповідно до цього на 4 етапи. Другий етап – це перенесення зовнішнього освітлення, демонтаж старих бетонних опор, встановлення нових та нових світильників. Після того, як ми здемонтуємо старі опори, в місці їх зараз розташування буде прокладена нова велосипедна доріжка. Це третій етап. І четвертий етап – це вже повністю нове асфальтне покриття на проїжджій частини з новою розміткою.
От розкажіть, <clears throat> які були взагалі проведені роботи до цих? Тут все було перерито, що взагалі відбувалося?
Так, спочатку роботи розпочалися під час листопада 2021 року. Якраз було частково зроблено, прокладено кабельні мережі зовнішнього освітлення. Після цього у 22-му у нас почалася війна, нічого не робилося. І от вже в 24-му ми змогли узгодити з адміністрацією роботи часткові, і після цього почалися роботи. І ось перший етап: спочатку було прокладено кабельну каналізацію. Це приблизно 1,5 кілометра труб, побудовано колодязі для зручності її експлуатації. І після цього вже робляться роботи з благоустрою, а саме будівництво пішохідних доріжок.
А от після завершення робіт на цій вулиці, чи будуть в планах інша вулиця?
Ну, розумієте, ви бачите, що зараз дуже прискіпливо одеська адміністрація дивиться саме на перелік робіт та заходів, на які виділяються кошти місцевими радами, селищними радами. Тобто, навіть якщо б у нас були кошти, я розумію, що це треба отримувати окреме погодження на кожний такий вид робіт, і все залежить від них, чи дадуть вони на це окреме добро.
От скільки зараз займе, ну, приблизно днів все завершити тут?
Ну, я так думаю, що десь до кінця вересня, початку жовтня будуть вже повністю закінчені роботи.